Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде відео про дуже просту і дієву річ – антидронову штору. Це доволі проста річ, яка може врятувати життя. На Росії навіть діти плетуть ці штори разом з волонтерами. Ось прямий відгук безпосередньо від волонтера братського в кавичках народу про ефективність цієї штори.
Ребята говорят, данная штора защищает как раз вот ребят, которые расположены в лесополосе, натягивается между деревьями. Дрон не может проникнуть, он не ударяется, соответственно, он путается в шторе. Снаряд не детонирует, и мы получаем еще трофей в виде дрона.
А ось уже приклад роботи цієї штори з дроном. Це такий ось волонтерський гурток на Росії на базі школи. Як стверджується, що діти самі зробили устаткування для плетіння штор та маск-сіток. Послухайте коментар старої відьми з приводу дітей.
У нас молодежь неплохая, а хорошая. Да, мы даже их не зовем, они сами. Ребятишки сами. Им интересно, покажите, как делать. Мы показываем.
Такі ось волонтерські осередки організовуються на базі шкіл або ж на базі якихось будинків культури. Колись наші ЗМІ сміялися з росіян, що вони сітками огороджують дороги. А тепер подивіться, що і ми також це робимо. Звісно, є багато нюансів, те, що не будь-яка сітка годиться для надійного захисту від дронів, так само, як і не будь-яка мотузка підходить для виготовлення антидронової штори. В інструкції, яку можна буде скачати за посиланням в описі до цього відео, детально описано, яка має бути мотузка, і є посилання навіть, де її можна придбати. Мотузка, до речі, коштує дуже недорого. Я тут прикріплю деякі скріни з інструкції. Якщо коротко, то сама конструкція цієї штори є максимально простою. Між деревами натягується горизонтальний шнур і від нього вниз висять мотузки довжиною в три метри через кожні двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. З одного мотка в сто метрів виходить штора шість на три метри. Час виготовлення такої штори приблизно тридцять-сорок хвилин. Зрозуміло те, що використання такої штори, так само як і сітки, не дає стовідсоткового захисту, але комбінувати ці види антидронового захисту є дуже розумною думкою. Використовуйте цей досвід і допомагайте один одному. На нас напала величезна країна, люди якої, замість того, щоб покращувати своє життя, вирішили погіршувати наше. Скачуйте інструкцію з виготовлення антидронової штори та діліться нею з тими, кому це може бути корисно. Якщо є питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.